Если у нас нету сил, надо договариваться о мире.
Я никогда не думал, что я произнесу эту фразу. Господи, прости, Путин всех переиграл.
Вопрос к гражданам Украины. Да когда же вы очнетесь? Что от вас в принципе останется?
Прошу меня извинить.
Так бывает, если нету сил.
Мої вітанечка всім, хто долучається до обзора пропаганди. І знаєте, що цікаво? Є програми на території Росії, які показують, але дуже не люблять, коли ми їх обзираємо в нашому з вами ефірі. Тому я пропоную вам послухати звук, але я не покажу вам, що це за програма. Тому що, ну, головне, в принципі, сказано, як то кажуть, словами через рот.
Просто 24 февраля 2022 года я умер.
І на цьому би варто було би закінчити свій спіч Соловйову, але ні, на жаль, він, певно, воскрес, і він помер як людина мира, сказав Соловйов, той, який подорожував і страшно любив Європу, це не мої слова, а його, який дуже тішився своїм візитам, перебуванню і відпустці на острові Комо, який дуже любив подорожувати і бачити світ таким, яким він є, різнобарвним, різнокольоровим, вільним, доступним. І народився Соловйов або переродився, або вийшов із зада путінського Соловйов, який тепер пропагує війну і все, що з цією війною пов'язано, і намагається максимально це продукування нести в народ, в маси. Робить це традиційно з присущою йому ненавистю до всього, що виходить відповідно від України, і все, що пов'язано в принципі з Україною. Хоча при цьому залишаються на території України для того, щоб продовжувати воювати і продовжувати знищувати українське, тому що їм такого російського ніколи не бачити.
Система безопасности вообще не работает. Это просто издевательство. Вот я и вчера говорил, и сегодня говорю. Посмотрите, все руководство Соединенных Штатов Америки идет в один ресторан, об этом знают, в этом ресторане их ждет пропалестинская демонстрация де-факто. Что мешало заложить бомбу? В одном помещении, незащищенном, оказывается президент, вице-президент, министр обороны, госсекретарь. Вы с ума сошли? Ведут себя совершенно непрофессионально, лезут лицом всюду в экран. Не понимают, что делать. Вот люди, которые... Президент Соединенных Штатов подходит, а где гарантия, что там не было человека с бомбой?
Ну, тим більше, що Путін його попереджав, коли він приїжджав до Аляски. Я нагадаю, Путін сказав йому фразу «Как хорошо, что вы живой, Дональд Трамп, Дональд Фредович, как хорошо видеть вас живым». Ну і потім були замахи на поплічників Дональда Трампа. Відповідно, таке відчуття, ніби, знаєте, Про щось конкретне попереджав його Путін. І всі ці замахи, вони, відповідно, не просто так, тому що тепер ті гроші, які могли би піти на допомогу або на зброю для України, будуть виділені на захист американських чиновників. Можливо, саме цього і намагався досягти російський диктатор, в тому числі перенаправляти великі частини грошей кудись на територію самої держави, самих Сполучених Штатів, а не кудись за її межами на допомогу Україні. 11 років, я нагадую, йде війна Росії проти України, і, відповідно, 11 років знаходиться там Росія на Донбасі. Але саме цього року чомусь дуже активно стало питання води. Хто в тому винен? Де вода?
Которые были у правоохранительных органов Донецкой Народной Республики, сейчас и перешли в центр. Вот я вижу, что происходит. Это то, что необходимы дополнительные механизмы решения проблем. Я вижу, какую сейчас бешеную активность украинские агенты влияния пытаются, как они активизируются, как они пытаются раскачать ситуацию в республике. Я смотрю, как вчерашние типа Монтян пытаются на объективно существующих проблемах с водоснабжением заработать политические карты. Их надо сажать, жесточайшим образом пресекать. Да, бешеные проблемы с водоснабжением, связаны с тем, что и жаркое лето, и постоянные удары нацистов по инфраструктуре.
Жаркое лето, виявляється, стало причиною, чому вода закінчилася на території Донецької області. Дивіться, минулого року літо не було таким жарким, позаминулого року не було таким жарким, позапозаминулого року не було таким жарким. В 22-му році не було обстрілів Донецької області, да? В 23-му не було, в 24-му, а в 25-му, ну прямо все співпало. І жарке літо, хоча я з цього літа жарких днів пам'ятаю дні три, певно. Так от, жарке літо і обстріли. І що? І де вода?
А главное то, что Славянск еще не освобожден.
От цікава яка. Славянськ ще не освобожден. Цікава і риторика. Розумієте, для того, щоб була вода на Донбасі, треба захопити ще більше території України. Ви 11 років там. Ви збудували так званий міст до Криму. Ви збудували так звану пішохідну зону до Криму окупованими територіями. Ви не можете прокласти комунікації і дати воду? Хуй чіпляєтесь постійно до України. Ви берете відповідальність за окуповані вами території. Ви там 11 років. Там Діснейленд за 11 років можна було відкрити. Не те, щоб нові комунікації кинути.
Вы знаете, Владимир Адольфович, здесь прям вызывает определенные чувства, да, когда
Определенные чувства, которые мы чувствуем сейчас. Эти чувства нельзя передать словами, потому что это чувства, которые не имеют слов. Чувства, которые мы чувствуем и чувствовать будем еще долго, наверное.
действуют провокаторы, причем действуют, ну, по больным для всех нас, для жителей Донбасса темам.
Чему еще тут радоваться, собственно?
Все себе идет. Скоро закончится четвертый год полномасштабной войны. Никаких прорывов. С бензином вон выносят НПЗ одно за другим. Хозяева этих НПЗ совершенно не рвутся их хоть как-то защищать. И злые языки, что им говорят, что им это выгодно. Страховку они получают, цену на бензин и прочие горюче-смазочные материалы дико взвинтили. Вон уже много где на заправках просто тупо нет горючего.
Причем даже в Приморье, на другом конце страны, наблюдаются проблемы.
Да. Поэтому как бы вот такая ситуация. Чему ты собираешься радоваться, я не знаю. Будет ли это хоть как-то кто-то исправлять, я понятия не имею. Вот точно так же, как МММщики на Донбассе радуются засухе, потому что продают воду с прибылью 8 тысяч процентов со своих шести заводиков, точно так же хозяева НПЗ радуются, что получили страховку и взвинтили цену на бензин.
Виявляється, просто в когось є заводики свої, які виготовляють воду і які продають її з націнкою 8 тисяч відсотків. От вона, виявляється, яка біда, а не жарке літо і обстріли.
Вот Раздольная 19, ездила к подруге, набрала воды, постиралась. В итоге что? Застряла в лифте, потому что нет света. Ну, ребят, слушайте, ну уже что-то на грани фантастики.
Виявляється, бачите, що вода – це теж не єдина проблема, яка існує на території Донецької області.
Если не вмешается Путин, если нам не поможет Россия, мы здесь все умрем.
A few moments later.
Люди тут находятся на состоянии вот уже все, вымирания просто. Все хотят уже отсюда куда-то уехать, потому что жизнь здесь просто невыносима. Помогите нам, пожалуйста, выжить. Как нам быть без воды? Как нам смывать наш унитаз?
Водоканал сказал, что вы меньше
Ходите в туалет, да.
И тогда будет все хорошо, потому что воды нет, не смывать нечем, поэтому в туалет не ходите.
От така от історія виходить. Головне, що артисти до вас приїжджають. Диви.
Был один из первых артистов, которые поддержали СВО. Я столкнулся с огромным количеством угроз. Третировали мою мать. Угрожение около 280 тысяч проклятий.
Прям порахував прокляття, які линули на адресу матері. 280 тисяч. Каже, а вони якось задокументовані були? Чи звідки така чітка статистика? Бо мені ця статистика нагадує статистику Дональда Трампа, коли він розказує про те, що борг Сполучених Штатів 35 трильйонів, а він каже, що якоюсь частиною біткоїнів ми можемо розрахуватися. Хоча у Сполучених Штатах 220 тисяч, у керівництва Сполучених Штатів 220 тисяч біткоїнів, а це десь приблизно 25 мільярдів. І як 35 трильйонів гасити 25 мільярдами, питання залишається відкритим. Так от і тут питання, як Басков порахував 280 тисяч скарг або проклять, які линули на адресу його мами, не зрозуміло. Але тим не менше, бачите, каже, що їздив, їздить і буде їздити для того, щоб собирати цвіти. У людей води немає, каже, ставити їх все одно немає куди, в вазу води нема. Ця міс ДНР записувала, що дайте воду, тому що квіти немає куди поставити. Вот Басков приїде, квіти забере. А то ви починаєте, воду вам сразу дайте. Ну і про розвиток, давайте вже про гроші заговорила, давайте ще про гроші на території Росії згадаємо.
За 7 месяцев текущего года прирост ВВП составил 1,1%.
А я перепрошую, а коли минулого разу говорили, то типа 2,5 було нібито, ні? А тепер виходить 1,1. А чё так мало растет ВВП? А вы ему сказали, чтобы он рос как-то больше, как-то шире, дольше, и потому что Путин приказал. Сказал расти, и он должен расти. Щоправда, минулого разу, коли він проводив це саме совіщання, таке відчуття, що вони зібралися не на збори, а на похорони.
Подчеркну, бюджет призван решать как текущие, так и перспективные стратегические.
По-моєму, Набіуліної не подобається ця історія максимально по її виразу обличчя. Це називається обличчя з субтитрами. І от здається, що вона прямо кусає себе за язик, щоб нічого не сказати зайвого.
Поэтому подготовка бюджета, как и его дальнейшее исполнение, это общая командная работа, которая объединяет усилия федерального правительства, министерств, ведомств, управленческих команд в субъектах федерации и в муниципалитетах.
Ну і, власне, тому його треба виконувати. А виконувати його традиційно має Набіуліна. Хоча супроводжується весь бюджет словами
Денег всегда и везде не хватает.
«Але ви, каже, якось десь візьміть, здобудьте і віддайте». От, тому що так має бути. Тому що так сказав Путін. А якщо Путін сказав, то маєте виконувати.
Когда страна сосредотачивает все свои усилия на одной идее, вот одержать победу, тогда начинается это. Ну, это, соответственно, строго говоря, перестает закупать футболистов по 20 миллионов евро, там, так сказать, а эти 20 миллионов евро тратят на Росгвардию, чтобы ее вооружить.
На воду на Донбассе.
Там, я не знаю, повысить зарплаты Росгвардии, там, полиции за счет того. Слушайте, у нас масса есть вещей, которыми можно пожертвовать на этот период.
Да вы что? Я тут прочитал на каком-то сайте там около спортивного, что вообще такое счастье, к нам покупают западных пенсионеров и привозят в какую-то медиалигу, и вот они наконец-то играют в России. Наконец-то старичье и отбросы со всего футбольного мира закупаются за деньги наших компаний. И какое счастье, их привозят сюда. И они так радуются этому. Прям вот.
У нас, я смотрю, уже в какой-нибудь третьей лиге играют легионеры и тренера там хрен знает откуда.
Я даже не хочу ничего говорить в ответ.
Что, своих не можете взять? Платите своим лучше, чем...
Ну, смотрите, у вас сколько человек в студии стоит. У каждого по две ноги. Что, они в футбол не умеют играть или что? Чи не можуть навчити, як грати в футбол? Та пу, как два пальца.
об стіл вдарити. Взагалі без проблем. А ще краще, пускай Путин ними руководит, он и так всех переиграл.
Я никогда не думал, что я произнесу эту фразу. Господи, прости. Путин всех переиграл.
Да. Нет, на самом деле абсолютно.
Тогда или нет? Он всех переиграл, он вам расскажет, он вам футбольную стратегию распишет, куда бежать, кому звонить, что делать. Все, без проблем вообще. В чому проблема? Немає ніякого проблем. Все розкаже, покаже, пояснить, і ще й анекдот розкаже.
Общество замыкается в себе И слепо догматично верит в свою исключительность и превосходство над другими. Наступает период духовного и интеллектуального кризиса, а следом упадок культуры и стагнация, причем во всех сферах жизни.
В принципі, а в чому він не правий? Диви, ну це общество вони закрили. Закрив світ, закрила Україна, це общество знаходиться закритим 4 роки. А скільки так треба чекати? Бо вже 4 роки щонайменше від початку повномасштабного вторгнення, воно там закрите, це общество. Скільки треба чекати, коли це общество почне вот это вот упадок и стагнация во всех сферах жизнедеятельности?
Но мне кажется, что это какая-то неправильная все-таки мысль. Это, мне кажется, глубоко неправильная мысль. Я тут прочитал аналитиков западных какие-то там. Там некоторые вообще пишут, а там будут воевать до 35 года. Но я не думаю, что вообще <laughs> до 35 года война для России выгодна.
Я доживу.
Ее надо выигрывать. Надо взвешивать свои силы. Если у нас нету сил, надо договариваться о мире и, строго говоря, готовиться к следующей войне. Так тоже может быть, так бывает, если нету сил. Ну, как бы.
Ну, как бы, да. Договариваться і готуватися до наступної війни. Ну, бо якщо немає сил.
Непокоренные Франции, они все выступают за абсолютное продолжение помощи Украины и посыл войск, чтобы вы это знали. Когда мы с вами разговариваем.
Сейчас, прошу прощения, Лен, подождите, подождите, я же не такой опытный политолог, подождите. Просто мне чудится в этом какое-то противоречие. Значит, люди протестуют.
Нет, какого противоречия?
Ну, подождите, Леночка, ну, если нет, просто скажете мне, вот, как-нибудь деликатно, что так себе я политолог. Значит, противоречие вот в чем мне чудится. Значит, во Франции усугубляются внутренние проблемы. Это же так? Это так. Экономического характера, там, политический кризис и так далее, и так далее. Но никто же не проводит параллели, и никто не выстраивает зависимость, значит, какого-то методичного, самоубивающего, самоубийственного, так сказать, там, самоубийственной помощи Украине, участия в этом кризисе с упорством, достойным лучшего применения.
Строители нашлись. Саме важне. Ті, які не можуть вибудувати логічну цепочку між причинно-наслідкових зв'язків, вони зараз поможуть Франції розібратися в причинах протестів на вулицях Франції. Зараз буде вибудована цепочка. Підождіть.
И ухудшение жизни в самой Франции. Вот что я имею в виду. Вот мне где мне чудится противоречие.
К ухудшению жизни в самой Франции привели десятилетия правительства левых сил. И вот эта идеология, псевдоидеология добра и хорошести, которая в данный момент отдала Францию на разбазаривание абсолютно и легальной, и нелегальной миграции, и политического исламизма, и это реально является проблемой номер один.
Але при цьому, як сказала експертка,
Непокоренная Франция, они все выступают за абсолютное продолжение помощи Украины и посыл войск, чтобы вы это знали.
Щоб ви це знали. Я думаю, по обличчю ведучих в цій студії було зрозуміло, що вони тепер це знають і навряд чи ще раз включать політиків з Парижу до свого російського ефіру. Ну і, як ви розумієте, хочеться завершити, знаєте, чимось таким нарядним. Ну, з нарядного поки тільки Захарова.
Круглосуточный режим. Опять же вопрос к гражданам Украины. Да когда же вы очнетесь?
Доколе?
Настоящий геноцид. Граждане Украины, вы должны понять, если теперь Зеленскому требуется еще 120 тысяч вас, что от вас в принципе останется? В городах-миллионниках Киеве, Одессе, Харькове, Днепропетровске военкоматы переведены в круглосуточный режим. Опять же вопрос к гражданам Украины. Да когда же вы очнетесь?
Когда вы загнетесь. Ну, просто спрацювало якось, знаєте, по інерції. Ну і ще з святкового маємо, дивіться, Лаврова.
Интерес очень большой к этому проекту. Количество стран 23 вместе с Россией, но наверняка были еще желающие, мы никого не ограничивали. Очень рады, что все континенты будут представлены, ну, кроме Австралии.
Хтось знає, чим закінчилося Інтервідіння? Бо чим закінчилося Євровідіння, я пам'ятаю. А чим закінчилося Інтервідіння на території Росії, я не пам'ятаю. Але все, Лавров сказав, буде тепер щорічним конкурсом. Ну і дуже багато країн хочуть брати в тому участь. Все. Уф, Євробачення, загнешся. Інтервідіння зараз як проведемо кожен рік, будете знати, до вас ніхто приїжджати взагалі не буде. Всі будуть хотіти поїхати на територію Росії, щоб взяти в цьому участь. Ну і щоб вже точно святково завершити, маємо привід.
В нашей программе праздник, который мы бы хотели разделить с вами, наши любимые телезрители, день рождения бессменного автора и ведущего вашей любимой программы «60 минут» Евгения Попова. От души поздравляю великого, как мне кажется, деятеля и телевизионных, и политических искусств, самого рейтингового. Программа «60 минут» вот уже 9 лет является самой популярной в стране, самого смелого, незаменимого, мудрого, самого лучшего и очень порядочного человека. Все это редкие качества по нынешним временам, которые мы бесконечно ценим в Жене.
Ну, от здавалося би, та? Ну, от що тут такого може бути? Привітання з днем народження.
Привітання з днем народження чоловіка, коханого, рідного, батька, який завжди може підставити плече, який може погуляти з дитиною, коли ти на роботі, який вчить його добру і злу, який знає, яким він хоче виростити своїх дітей, який завжди приділяє увагу тобі, дружині. Ну, от все це могла сказати Олечка Скабєєва, але ні, вона обрала просто прописаний текст в суфльорі, де їй написали редактори, як привітати свого чоловіка з днем народження. Від щирого серця бажаємо вам передача привітання на замовлення. Що я вам можу сказати? Беріть приклад з родини Симоньян. Чого, звісно, вам бажаємо, Олечка Скабєєва і этот второй Попов, муж ейний. На цьому, певно, і завершимо. Дякую вам за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. І кажу до зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Побачимось. Па-па.